Усім привіт! Вітаю вас у моєму першому україномовному влозі на цьому каналі. Цей влог буде невеличким про те, як пройшов мій день народження, які подарунки я отримала і деякі моменти, якими я ніде більше не поділюсь, і це ви зможете побачити тільки тут. Якщо ви вперше на моєму каналі, я вас запрошую. Якщо ви тут зі мною вже давно, я вам дякую. Будь ласка, приємного перегляду і поїхали!
So pretty.
Усім привіт, добрий раночок. Зараз 8 ранку, і я вже не сплю. Такий от в мене боковий вид із вікна. І сонечко встає помаленьку, мій сніданок вже тут. Покажу вам, що я замовила. Не п'ю каву через деякі проблеми зі здоров'ям наразі, тому замовила собі зелений чай, ось такий омлет, авокадо, фрукти і вівсянку на воді. Ось так от. А тепер час розпаковувати подаруночки. І найперший подарунок – це тенісний браслет, про який я довгенько вже думала і нарешті отримала. І також отримала подарунок від своєї сестрички Аліни. Ось таку от прекрасну свічку Селін, про яку я, якщо чесно, давно мріяла, бо обожнюю гарні свічки. І тепер у мене вдома ось така от краса, яка тішить мене. Так, мої любові, ще тільки що отримала на пошті такий маленький пакуночок від Селін і пропоную вам одразу ж його відкрити разом із вами. Що це, що це? Щось маленьке.
Я знаю насправді, що це, але хочеться розпакувати його разом з вами і одразу приміряти. Це такий магнітний card-holder для телефону, який на задню кришку телефону чіпляється на магніт, і сюди можна складати картки. Зараз одразу що-небудь подивлюсь, що мені можна сюди вставити. От картку так от ми вставляємо і приклею одразу до свого телефону. Клац-клац. Ось так от. Ще у мене тут є нові чобітки, які я вам покажу трішечки пізніше. Я отримала їх сьогодні, вони від H&M. І весь мій лук, він такий чорно-сірий, але більш такий монохромно-сірий, можна так сказати. Ідеально вони пасують під мою сумку, хоча я ніколи екстра не підбираю взуття під сумку, але все одно дуже так цікаво вийшло. Отож, ось такий от тотальний сірий лучок маю я зі своїми новими чобітками. Дуже зручні в них підбори, і взагалі мені подобається сірий колір. У мене навіть авто сіре, <laughs> коротше, тотальний меч. Подобається такий лук. Думаю, що замовити до них якісь шортики або спідничку, але поки що такого цікавого нічого не знайшла. Але все одно дуже задоволена своєю покупкою, хоча знайшла їх не я, а моя клієнтка, яка попросила їх замовити для неї. І я відправлю ще декілька пар цього тижня в Україну. І дякую за наводку. Дуже задоволена ними теж. На мені розмір 37, вони трішечки вільні на мене. І на мій зріст 1,60 м вони досить таки високі. Це те, що потрібно знати. Артикул залишаю. Подивіться, це якась прямо сіра естетика. Мені дуже подобається. Що вам цікаво, отримала сьогодні такий костюм на щодень ходити на роботу. В ньому він з такою текстурованою, надіюсь, фокус показує, з такого текстурованого матеріалу, з брюками досить таки вільними і з звичайним таким жакетом. Мені сподобався в цьому костюмі його колір. Я його ще не міряла, тому пропоную поміряти його разом. Ну що ж, от він і костюм. Я просто взяла базовий топ від COS, щоб його приміряти, бо виріз такий досить глибокий. Але насправді, якби я міряла його в магазині, то я б, напевно, взяла жакет на один розмір більше. Але оскільки я невеличкого зросту, то прям дуже великі жакети мені не пасують. Бо краще, коли більш наближено до фігури, це більш мій стиль і так мені комфортніше. Насправді дуже задоволена цим костюмом і люблю H&M в Європі. Бо знаю, що в Україні і навіть в Польщі H&M не дуже. І навіть <laughs> всі пройдуть мимо, але в Європі, я не знаю, тут ближче в країнах таких, як у Франції, нормальний вибір. В Швейцарії взагалі є такі позиції, яких в інших країнах немає. Тому якби я собі завжди знаходжу щось цікаве і люблю цей мас-маркет.
За те, що його дуже легко комбінувати з якимось люксовими речами, як на кшталт оці от лодочки, і одразу в нього інший вид, ще якусь класну сумочку додати, і все, дуже stylish, можна ходити так на роботу. Прекрасно. Ось так, скажіть мені, як вам такий колір? Думаю, сюди потрібні золоті аксесуари. Зелений, такий болотний, дуже любить золоті аксесуари. Буде гарно. Ось так от.
Отож, наступного дня, сьогодні після роботи, я відправляюся на зустріч зі своєю подругою, а тому зайшла швиденько обрати для неї якісь приємні квіти. І обрала найулюбленіші, як завжди, мої ранункулюси. Для мене гарніших квітів просто не існує. Ось такий afternoon high tea, або післяобідня церемонія чаювання. Це наша невеличка традиція з подругою, хоч ми рідко бачимось, але завжди обираємо якийсь найгарніший готель, бо дуже любимо цю церемонію і особливо як естетично і смачно. Це завжди нас тішить. А зараз прийшов час розпакувати <laughs> подарунок, від якого я була в шоці. Я дуже вдячна своїй подрузі Юліані за цей приємний сюрприз, якого я взагалі не очікувала і навіть просто була в справжньому шоці. Насправді вона, як виявилось, прекрасно мене знає, подарувала мені неймовірні чашечки з колекції Soleil d'Hermès, які мені найбільше подобалися із всіх їх колекцій. Ось що значить подруга, яка тебе знає. Мені було дуже приємно. Дякую тобі, Люба.
Не можу натішитися цією листівкою. Просто найгарніша листівка, яку я отримала у своєму житті. Дякую, Юліаночка. Ідеально для мене. Отож, на сьогодні у мене це все. Я вам дякую за підтримку і дякую за перегляд. І побачимось вже наступної суботи у моєму новому відео.